Зима прийшла на поріг, а це означає, що ми маємо стати стійкішими, аби вистояти не тільки проти ворога, а й холодів. Наше завдання – вірити у перемогу та робити все для досягнення нашої мети – звільнення України. В ефірі дивитеся Кременчуцькі новини, і ми починаємо. Кременчук продовжує готуватися до можливого блекауту, яким так погрожують рашисти. Сьогодні ми розкажемо, як буде курсувати громадський транспорт нашого міста та як в умовах снігових опадів працюватиме снігоприбиральна техніка.
Ми продовжуємо інформувати кременчужан щодо підготовки нашого міста до можливого блекауту. У випадку блекауту внаслідок рашистських атак у Кременчуці буде працювати громадський транспорт. Зрозуміло, що в графіках руху автобусів та маршрутних таксі будуть зміни. Але, як зазначив міський голова Кременчука Віталій Малецький, під час зустрічі з кременчужанами містянам потрібно забезпечити можливість доїхати до місця роботи і додому.
Транспорт у нас електро, тролейбуси можуть не їздити в разі, якщо буде ситуація подібна, на них потужності не вистачить, будуть працювати автобуси. Графіки будуть поміняні, маршрутки теж посиляться, буде працювати транспорт, ну по мінімуму, але для переміщення по місту буде працювати.
Складніша ситуація буде з прибиранням автошляхів від снігопадів. Запасів піщано-сольової суміші у Кременчуці вистачить лише на кілька днів активних снігопадів. І наразі закупити сіль для посипки доріг – процес непростий.
Будемо чистити, будемо десь вручну, десь технікою, будемо, скажімо так, прибирати сніг максимально. Купити зараз соль по 10 тисяч гривень за тонну, ну це не дуже логічно. На день нам потрібно, ну там 20 тонн ми інколи висипали за ніч для того, щоб прибрати сніг, налідь прибрати, все інше. Якщо вже критична ситуація буде, да, візьмемо цю сіль, будемо посипати.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ще на початку війни у Кременчуці IT-фахівці розробили додаток «Укриття Кременчук». У ньому мешканці міста можуть із легкістю знайти адреси сховищ та підвалів. А віднедавна туди додали адреси пунктів незламності й колодязів з питною водою. У Кременчуці розпочали освітлювати пішохідні переходи у темний час доби на особливо жвавих перехрестях. Це робиться заради безпеки водіїв та пішоходів. Подробиці дивіться далі.
Через економію електроенергії у багатьох містах України, в тому числі і в Кременчуці, не вмикають вуличне освітлення. Іноді це призводить до дорожньо-транспортних пригод. Вчора ввечері засяяли ліхтарі на перехресті вулиць Київська та Вадима Пугачова. Це зроблено задля безпеки пішоходів, які переходять тут дорогу.
Це все робиться заради безпеки пішоходів, також для того, щоб водії могли побачити пішоходів у темну пору. Для водіїв дуже складно їх побачити, ну і виникають аварійні ситуації. Щоб цього не ставалося, вирішено було зробити освітлення саме перехрестя.
Ці ліхтарі сучасні та енергозберігаючі. 6 світильників на цьому перехресті споживають близько пів кіловата на годину. У порівнянні це як енергоспоживання 1/4 електрочайника. Раніше завдяки співпраці Кременчука та корпорації «Нефко» у місті встановили більше 2000 таких енергозберігаючих світильників. У подальшому комунальники планують робити освітлення пішохідних переходів і на інших вулицях Кременчука, адже від цього залежить безпека та життя кременчужан. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Чимало водіїв під час подорожей країною користуються навігаторами, зокрема й застосунками Ерефії. Як за допомогою російських додатків українські водії шпигують на користь країни-агресора, знають наші журналісти.
В своїй практиці користуюсь Google картами. От. Раніше, звісно, було, ну, безліч там і Яндекс-карти використовував, і от этот Waze там або Waze. От, було дуже зручно, але от, ну, сьогодні в нинішніх реаліях, ну, Google карти – це too much.
Михайло, як і всі інші водії, користуються GPS-навігаторами, аби впевнено доїхати в будь-яку точку країни або світу. В реаліях війни це особливо актуально для переселенців.
Для того, щоб знайти ту чи іншу адресу, люди користуються різними застосунками, в тому числі і інколи говорять про те, що деякі застосунки мають походження країни-агресора. Якщо ви отримуєте або користуєтесь цими застосунками, або вам надходять вірусні якісь посилання, відразу цю інформацію направляйте на електронні адреси Кіберполіції України. Також хотілося нагадати всім водіям, які рухаються по території Полтавщини. Відеофіксація і розміщення в соціальних мережах безпосередньо з вказанням точки перебування, це також працює проти нас.
На жаль, в Україні досі можна встановити та користуватись через VPN російськими додатками 2GIS та Яндекс.Карти та Навігатор, які контролюються урядом країни-агресора. Таким чином, користувачі за допомогою таких навігаторів ненавмисно шпигують на користь Росії.
Дослідженням громадської спілки Асоціація відповідальних перевізників встановлено, що кожен сьомий водій в Україні й досі активно користується російськими мобільними навігаторами. Застосунки отримують, зберігають та передають по запиту підрозділам Федеральної служби безпеки РФ безліч інформації про користувачів та їх реєстраційні дані, про українські міста, включаючи об'єкти критичної інфраструктури, переміщення військових чи місця скупчення людей. Тобто будь-яку інформацію, яку побачить навігатор, вже через кілька хвилин можуть вивчати військові країни-агресора. Особливо це небезпечно, коли російським навігатором користуються волонтери, що їздять на передову, військові чи працівники критичної інфраструктури. Більше того, така розвідувальна інформація корисна для РФ дронів камікадзе, що як і автонавігатор рухаються заздалегідь встановленим маршрутом. Аби убезпечити не тільки своє життя, а й всіх інших, водії повинні видалити руснявий застосунок.
Я думаю, що треба все це потрошечку забороняти, якісь санкції на це накладувати, і, можливо, це дасть прирост нашому забезпеченню, прирост там, нові робочі місця і так далі, і тому подібне. Тобто зробити щось своє своїми руками, я думаю, це найкраще, або чим користуватися чимось.
Уряд нашої країни має затвердити закон про заборону всіх російських додатків на території України. Разом до перемоги. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
1 грудня щорічно відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Його головна мета – привернути увагу суспільства на проблеми людей із вірусом імунодефіциту. Цей день – нагадування для нас про необхідність зупинити поширення епідемії СНІДу та виховати толерантне ставлення до ВІЛ-позитивних людей у суспільстві.
Більш ніж 30 років тому міжнародна спільнота почала відзначати День боротьби зі СНІДом. З цієї нагоди традиційно в усьому світі відбуваються різноманітні соціальні акції, спрямовані на інформування людей про небезпеку хвороби, шляхи її поширення, симптоми, особливості лікування.
Раніше вважалося, що людина ВІЛ-інфікована, вона приречена на смерть. На сьогоднішній день ми вже можемо говорити про хронічну інфекцію, яка піддається лікуванню. І люди, які мають ВІЛ-інфекцію, вони живуть практично ту ж саму соціальну і фізичну проживають життя, як і людина, яка не має цієї інфекції.
Особливо актуальною ця тема є зараз, під час війни, адже ВІЛ, як і будь-яка інфекція, лише прогресує та ускладнюється в такі буремні часи.
Лицем війни є сексуальне насильство, також є дуже великі ризики захворювання на ВІЛ-інфекцію. І враховуючи бойові дії, враховуючи травми, враховуючи поранення, враховуючи те, що зростає кількість операцій, зростають ризики захворювання ВІЛ-інфекцією.
Варто наголосити на тому, наскільки важливою є моральна підтримка інфікованих людей. Суспільство має бути толерантним і з розумінням ставитись до проблем інших.
На сьогоднішній день стигма та дискримінації заважають людям Звертатися за допомогою і в першу чергу тестуватися для того, щоб дізнатися про свій ВІЛ-статус. Якщо людина все ж таки отримала позитивний ВІЛ-статус, не потрібно боятися.
Кременчуцький кабінет «Довіра» повністю забезпечений усіма профілактичними та лікувальними засобами. Закликаємо всіх не нехтувати своїм здоров'ям та звертатись за допомогою до кваліфікованих лікарів за адресою вулиця Юрія Руфа, 12, колишня вулиця Леонова, з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 15:00. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в будинку дитячої та юнацької творчості розпочався форум учнівської спільноти Кременчука «Моя незламна Україна», присвячений 20-річчю міського дитячого об'єднання «Армія добра». Деталі далі.
Сьогодні в будинку дитячої та юнацької творчості розпочався форум учнівської спільноти Кременчука «Моя незламна Україна», присвячений 20-річчю міського дитячого об'єднання «Армія добра».
Діти вже дуже засумували за такими заходами, міськими заходами. Так? Вони навчаються наразі онлайн, і ми залучаємо найактивніших дітей, які можуть долучитися до доброї справи та підтримати інших своїх однокласників таким чином. Сьогодні ми починаємо наш форум, це перший день, а завтра буде заключний етап, де ми будемо нагороджувати найактивніших дітей відзнакою від Армії добра і теж будемо показувати їм різного роду майстер-класи.
Підлітки, учасники дитячого об'єднання «Армії добра», амбіційні, креативні та незламні. Завдяки такій молоді можна бути впевненими – Україна процвітатиме.
Я по своїй якості лідер. Я вважаю, що Армія добра є платформа, де я можу себе реалізувати. Армія добра дає неймовірний досвід для учнів, який, безперечно, допоможе їм в майбутньому.
Багато хто у моїй школі вважає мене креативною, веселою, бо я завжди і всюди приймала участь в шкільних акціях.
Випускниця дитячого об'єднання «Армії добра» Дарина на форумі поділилася своїм досвідом активного життя в місті.
На сьогоднішній захід мене запросили в якості колишньої учениці 4-го ліцею, екс-президента цього закладу, а також постійної активістки об'єднання «Армія добра». В принципі, я як і в школі, так і зараз продовжую співпрацювати з «Армією добра», і я розумію, як це важливо не боятися, як це важливо виступати, як це важливо знайомитися з іншими людьми і відвідувати такі форуми для того, аби більше розвивати себе.
Учасники обмінялися між собою творчими ідеями, долучилися до цікавих активностей та накреслили своє феєричне майбутнє вже з набутими лідерськими якостями. Молоддю України надихається весь світ, і це факт. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
1 грудня настав час білої чарівниці – зими. Кременчужани розповіли нашим журналістам про очікування від цієї пори року. Детальніше вже за мить.
Що ви очікуєте від цієї зими?
Щоб тихо, спокійно було.
Миру і перемоги.
Достатка, щоб люди жили щасливо.
Тепло, щоб закінчилась війна.
Сложностей. Думаю, что будет все хорошо.
Какого-то веселья, счастья, что ли.
Українці такі люди терплячі, такі патріотичні. Я думаю, все буде добре.
Тепла, новорічного настрою і миру.
Що ви чути? Побєди <laughs> над кацапами.
Хокейний клуб «Кременчук» на арені «Айсберг» зустрівся зі своїм опонентом – харківським «Берсерком» у запеклому поєдинку. Кременчуцька команда вже втретє в цьому сезоні здобула блискучу перемогу. Про деталі гри та з яким рахунком вона закінчилася, дізнайтеся у сюжеті. 30 листопада на льодовій арені «Айсберг» у поєдинку зустрілися ХК «Кремінь» та харківські «Берсерки». Гра була доволі інтенсивною, незважаючи на те, що харків'яни грали доволі ослабленим складом. Команда «Кременчук» втретє в цьому сезоні перемогла опонента з рахунком 7-1. Харків'яни намагалися проявити себе на останніх секундах у бійці 2 на 2, але теж не досягли успіху. Кременчуцька команда перервала серію поразок у листопаді, підтягнувшись до лідерів на відстані двох очок.
Гра видалась бойовою, і тому я задоволений перемогою. Можу сказати так, що хлопці на доволі такому високому рівні провели турнір, але є деякі хиби, котрі ми мали не допускати. І ми з хлопцями переговорили, вони знають.
Берсерки виступали у неповному складі. Вони не змогли виставити навіть три повні п'ятірки, і це відгукнулося черговою поразкою. Тренер харківської команди зазначив, що єдиний гол, який сьогодні забили берсерки, був дуже важливим для гравців.
Гра важка, хочу подякувати хлопцям, незважаючи на рахунок, зараз у нас багато травмованих гравців. Гол сьогодні дуже важливий був, тому що моменти є, але реалізації немає.
За півхвилини до кінця поєдинку берсерки спровокували бійку 2 на 2, але й тут Кременчук виявився спритним супротивником і дав відсіч опонентам.
Ну і хлопці так трохи завелись в кінцівки. Ну, це добре для розвитку нашого виду спорту.
Незважаючи на поразку, тренер берсерків Павло Легачов впевнений, що в такий важкий час варто радіти кожній грі, навіть програшній.
Зараз така ситуація, ми повинні радіти кожному матчу. Під час війни для кожного з нас, хокеїста, тренера, вболівальника, це свято хокею. Не опускаємо руки, готуємося до наступних матчів.
Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Наші військові захищають суверенітет країни зі зброєю в руках, а мирні жителі захищають свої міста і села з прапорами, вигукуючи російським терористам: «Вас тут не чекали». Ми українці, і в цьому наша сила. Слава Україні!